Вітаю вас, друзі. Росіяни розпочали велику дезінформаційну кампанію щодо головнокомандувача збройних сил України залужного того самого залужного, якого вони ще кілька місяців тому ховали. І вже на сьогоднішній день мертвий залужний. Це все що значить, що залужний мертвий на нього як на мертвого можна все що угодно Не видно. Залужного. зараз у росіян нова методичка залужний, який на їхню думку воскрес тепер воює проти Зеленського В розгар конфлікту між армією і ЗЕ. у тому, що росіяни запустили таку кампанію, немає абсолютно нічого дивного, тому що це їхня давня рожева волога мрія організувати, хоч якось в Україні державний переворот, тому що перемогти Україну вони не можуть. Як нам учинити переворот на Україну? З чого бо я почав? Ну звісно боє на з поиска недовольних серед громадянських і воєнних, тільки от спроба перевороту була власне на самій так званій Росії. Ну і ще учора сили оборони України завдали удару по дуже хорошій жирній цілі. Збройні формування України продовжують тероризувати мирне населення Донбасу. 8 років. 8 літ фільне разрушение получила здание управління труда и социальной защиты. Тільки от управління праці та соціального захисту виявилось центром підготовки операторів БПЛА, та й не тільки, але спочатку про головнокомандувача після трагічної загибелі його помічника Росіяни включили максимально усі свої інформаційні ресурси, щоб поширювати брехню про те, що це насправді була помста залужному і, взагалі, спецоперація. А насправді це теракт. Судя по всьому, то одной из спецслужб либо ГУР, Любогур обороны, оборони, либо, э, СБУ у російських фантазіях. Залужний у відповідь вже точно готує державний переворот. Причому вероятнее всего, він уже просто пайде на военный переворот. І тоді Зеленського просто грох росіяни дуже стараються цю тему, хоч якось підігрівати. І тому вчора вони склепали кривий діпфейк, який значить, як залужним, який закликає до перевороту. Зеленський ліквідував мого помічника. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі. І одразу ж російські інформаційні помийки, а також їхні ботоферми, почали розносити це відео, маскуючись навіть під українців, і писати Дивіться, залужний справді починає переворот. Але не шановні росіяни, у цю гру можна грати удвох, і так ми досягли миру міра з Україною. з Україною в її всімірно признаних границях. З Даніцька і Луганською областями. тільки от ефективність такого методу дуже і дуже сумнівна, особливо якщо згадати, що російські пропагандисти розповідали близько півроку тому, де вони прямим текстом казали, що вони мають намір проводити інформаційно-психологічні спеціальні операції, щоб розпалювати ворожнечу всередині України і провокувати той самий омріяний росіянами переворот. Прекрасно було б, щоб продовжував розвиватися по помірівазможці кам. Конфликт заложенного Зеленский. Нам надо отвечать тем же. Планировать сложные операции и диверсии. В тому числі політичним, на території противника. росіяни чудово розуміють, що вони не зможуть завоювати Україну, тому їхня велика надія і справді на той самий абстрактний переворот, який вони влаштовують на своєму телебаченні приблизно раз на півроку стабільно. Якось навіть вони у бунтівники мене записали. Мовляв, я тепер буду перевертати зеленського. Он зараз говорить позицію американського посольства, ігра начита і час Зеленського тепер уже тіки, і от із їхніх жалюгідних спроб можна було би просто посміятися, якби у нас всередині країни не знайшлися люди, які почали підхоплювати цю тему. Зокрема, учора народний депутат Володимир Ар'єв закинув фейк про те, що він отримав від надійного джерела надзвичайно надійну інформацію про те, що міністр оборони вніс подання про звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Правда, пізніше він зізнався, що таки поширив брехню, але кого вже ті спростування хвилюють. Маніпуляції на такі чутливі теми це саме те, що сьогодні потрібно росіянам. Я не знаю, чи Арієв це робив з дуру, чи його попросили якісь росіяни, але він точно зіграв учора їм на руку. Ну а вас, друзі, я закликаю відповідально ставитись до інформації, яку ви споживаєте, і вірити тільки фактам, а не чуткам. Тепер же давайте поговоримо про прекрасні події. Учорашні у тимчасово окупованому Донецьку. <му> Учора по росіянах туди кілька разів прилітало. Російські пропагандисти були змушені валятися на землі. Тільки що прийшло повторний обстріл того місця, де ми працювали. Был очень очень сильный взрыв. Обстрел ввелся предположительно, с применением РСЗО М142 Хаймерс. На місці бачити ромбовидні осколки. Росіяни тут же почали брехати щодо місця влучання. Вони почали казати, що це був цивільний об'єкт. Росіяни навіть намагалися зібрати термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і один із пропагандистів спеціально для англосаксів розповідав про бідного нещасного поліцейського, нібито у військовій формі якого звідти забирали. просто частенбондель. Проте практично одразу почали з'являтися прекрасні некрологи із російськими окупантами, де повідомлено, що от, зокрема, оцей окупант подох внаслідок обстрілу тимчасово окупованого Донецьку, і був це не цивільний об'єкт, а центр підготовки операторів БПЛА і в республіканському центрі безпілотних систем імені героя Росії Владиміра Жогі в условиях максимально приближених бойовим. Так би мовити, сили оборони України про. То допомогли росіянам у центрі підготовки операторів БПЛА бути в умовах максимально близьких до бойових. Одна із цих ракет попала в ета здання. Як ви, як ви бачите зараз. Що ж це за будівля? Така. Самі російські пропагандисти її вже неодноразово показували і наголошували на тому, що це той самий військовий центр. Герої не умірають. Покаже вані їх пам'ять. Повторюсь, мы находимся в центре города, где не находится ни одного военного объекта. Это центр назван в честь Володи. Это продолжение его дела. Трехэтажное здание. Ракеты попали сюда. Що ще з боку обрушення. коли його тільки відкривали 5 березня, російські пропагандисти зробили про це величезну кількість сюжетів. Вони показали, де саме цей центр розташований. У ньому дійсно навчають росіян вбивати українців за допомогою дронів. Будемо пікірувати залітати в окна, поражати техніку з великої большої ДНР працює центр безпілотних систем імені. Владимира Жогі. І що і ще цікавіше, там же росіяни займалися збиранням цих самих дронів, їхнім виготовленням для того, щоб в подальшому передавати у свої війська. Так що, скоріш за все, окрім операторів БПЛА, які могли там подохнути, і ще згоріло їхнє обладнання. Нашого центру Тут у нас конвейер по проїзводству систем збросу, привачаємо розвідноударним разведные ударные дроны. То есть... Здесь у нас а, идет подготовка беспилотников FPV. Для фронту от. Вічного прильота, браття. Якось останнім часом росіянам дуже нещастить із операторами БПЛА. Не встигли вони закопати тих, які кілька днів тому подохли на тимчасово окупованій Херсонщині, як тут знову погані для них новини. Історія така: дрон, який ви оплатили, трошки втомився. Росіянин, оператор FPV спробував його вкрасти, але. Випадково подох, тому що красти це гріх, і не треба було тікати, тому що подох він втомленим. Пов є у росіян на озброєнні такий зенітно-ракетний комплекс Тор вартістю від 24 мільйонів доларів і вище. Це доволі непоганий комплекс, який призначений для боротьби проти гелікоптерів або безпілотників. За сприятливих обставин може також збивати ракети або літаки. Працювали все уничтожали безпілотники в день по два, по три бувало. Ну і работала арта арта, як правило, не попадает з першого разу. Але по російському тору із першого разу навіть на ходу може влучити український ФПВі-дрон. Воїни 103-ї бригади територіальної оборони підрозділу крила до пекла кількома fpv дронами які ви оплатили, знищили російський зенітно-ракетний комплекс Тор. Це на даний момент найдорожча знищена ціль у історії FPV Взагалі, просто для розуміння, ми із вами за весь час придбали майже 14 тисяч FPV-дронів. І вчора кількома дронами було знищено ціль, яка коштує щонайменше у 4 рази більше, аніж усі наші збори на FPV разом узяті. Кожен цей дрон знайде свою ціль. Хай кожен окупант подохне, хай кожна одиниця російської техніки згорить. І я дуже радий, друзі, що ви. Постійно допомагаєте силам оборони України, щоби це втілити реально в життя, і як бачите, ваша допомога реально працює.